Сім'я обідає, на столі гарячий суп. Дружина пристає до чоловіка з балачками. Гришо, от що ти більше любиш, мене чи, приміром, суп? Чоловік, навіть оком не моргнувши. Перше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їдуть в автобусі двоє чоловіків глибоко пенсійного віку. Один голосно лається з молодим хлопцем, і коли автобус зупиняється і парубок виходить, дід кричить йому вслід: «Загугли!» Другий дід у нього запитує: «А що це за слово таке «загугли»? Не знаю. Мені мій онук постійно так відповідає, коли я в нього щось запитую. Мабуть, їхньою молодіжною це все одно, що пішов в пень. Вчителька занепокоєно до учня. Юро, ти ось написав у своєму творі, що тобі подобається хлопчик із нашого класу. Він навіть поцілував тебе. Скажи, це правда? І тут Юрчик раптом зрозумів, як небезпечно списувати в Тетянки. Ватикан. Наші дні. Щодня на прийом до Папи Римського приходять два євреї. На запитання «Ви в якій справі?» відповідають «По особистій». Їх не пускають. Так минає рівно рік. Нарешті наважилися доповісти папі про дивних візитерів. Папа розпорядився таки пропустити відвідувачів. Заходять вони у папські покої. Здрастуйте. Доброго дня. А ви папа? Я папа. Один із євреїв дістає з кишені якийсь листок. А ви когось із цих людей знаєте? Папа дивиться в папірець, репродукція з картини «Таємна вечеря». Звісно, це ж наші святі. Апостол Петро, апостол Павло, ось Ісус. Так, я знаю їх усіх. Інший єврей теж дістає з кишені якийсь папірець. Тут мені від предків їхній рахунок залишився. Вони тоді за обід таки не заплатили.